Із дротом. Звичайно, можна було піти пошукати в майстерні якісь шайбочки, да й було б краще, але на це немає часу. Так, потрібно зараз провіряти, тестувати. І, як правило, що ну, дріт із розетки відпав, ну то таке, нам він поки взагалі не потрібен. Саме правило таке, що якщо діагностика проведена вірно, правильно, то і ремонт буде чудовим ось так. І простішим. Так, під'єдную мінус до мінуса. А плюсом будемо провіряти генерацію. Так, якщо вона буде присутня, то це буде чудово. Це означає, що серце цього інвертора живе ось так. Скажімо, на тому плані. Так, споживається 240 мА, це споживає кулер. Скільки що у нас по затворах? По затворах є частота. Потрібно зараз її підібрати, потім дільника перевести і бачимо красивий меандр 32 кГц. Серце живе. Так, далі. Тут також все чудово, немає ніяких питань. 10 вольт по затворах йде. Так, далі йдемо до згоравших. Тут, як не дивно, також не все так погано. 10 вольт ось цього є 32 кГц і меандр не зіпсований. Ну, обов'язково все рівно провіримо, так, пройдемося. Позбираємо тепер інший транзистор, який пробило. Тут також не все так погано, вона є і не зіпсована. Не зіпсований меандр, тому, ну, непогано, непогано. Зараз я хочу перевірити, чи не об'єднаний тут мінус із мінусом акумулятора, високовольтного конденсатора. Зараз. Це мені цікаво знати.
Ага. То він тут також об'єднаний. Чи ні? Та да. Чи ні? Да. Тут також він об'єднаний, цей мінус. Тому я був неправий, тут трансформатори не зазивлюють ТРК 494, ось так. Але є такі інвертори, що там дійсно йде живлення від трансформатора. Тому зараз можемо перевірити, тут має бути меандр 50 Гц. Давайте це зробимо. Вмикаємо блок живлення і проходимося по затворах. І так, тут малюється меандр. Меандр є 10 вольт, 55 Гц. Ось тут зіпсований меандр. Тому що тут транзистор. Ні, нормальний. То просто контакту не було. Далі може бути зіпсований. Ні, нормальний меандр. Тут також нормальний. Ну все. Навіть і обв'язка тут має по ідеї правильно працювати і жити. Тут просто потрібно замінити усі транзистори. Та і все. Ну все рівно, я провірю. Раді цікавості. Ось так. Ну все. В принципі, що ми можемо зараз зробити, так це запустити одну частину каскада, ось так, і провірити, чи з'явиться напруга на високовольтному конденсаторі. Зараз для порівняння вмикаю інвертор і перевіряю напругу. Як бачите, її немає. Це 0,3 вольта там. Ось так.
По відео мене просили, щоб показав, як скільки споживає цей кулер при пуску. Давайте провіримо. Ну, максимум 230 мА. Ну, нехай буде 250 мА при пуску. А так він споживає 200 мА. Ось цей кулер, що обдуває інвертора. Запаяв два транзистора. Провіримо тепер, що воно буде. Так. Вмикаю лабораторника. 420 мА споживання стало. Перевіримо, чи є щось на виході на конденсаторі. На конденсаторі спостерігаємо 155 вольт. Так і є. Ну, тому що тут включення послідовне трансформаторів і потрібно, щоб запрацював ще один трансформатор для того, щоб напруга вже була. Чому так? Тому що тут трансформатори під'єднані послідовно, і тому, щоб напруга була нормальною, то потрібно, щоб працював ще один трансформатор. Вимикаю лампочку, в принципі, вже має лампочка засвітитися. Як бачите, так воно є, лампа світиться. Один каскад запрацював нормально. Ось показую, скільки він споживає, 12 вольт 400 мА.